Причина вашої тривоги. От якщо у вас тривожність взагалі, чого вона до вас причепилася? Два варіанти, будь ласка. Перший або другий, через що ви більш за все нервуєте? Дивимось. Імператор, да. Отже, ви тривожитесь навіть не за себе, розумієте? Ви тривожитесь за якусь людину, в першу чергу за чоловіка, можливо, саме через ті події, в яких ми наразі всі живемо, мається на увазі. Тобто це тривожність послана вам не заради того, щоб ви себе з'їдали, а через те, що вам треба просто довіритися Всесвіту. По-перше, ця карта, вона обозначає і захист так само. І ще вона вам обозначає дисципліну, тобто вам треба звертати увагу на те, щоб ви не жили у минулому і тривожилися там, щоб ви не жили в майбутньому, не знаючи, що там у невідомості, щоб ви зосередилися на своєму сьогоденні. Живіть тими потребами, взагалі тими справами, які вас оточують тут та зараз. Просто це допоможе вам впоратися з цією тривожністю. Так, що в другому варіанті? Дивимось, що у вас є як причина цієї тривоги. Ви переймаєтеся за те, що вам чогось не вистачить в цьому житті. У вас недостатньо якоїсь інформації, якихось знань, до речі, стосовно того, що з вами відбувається. Через це і тривога, розумієте, вам треба звернутися до якихось знань, вам треба підзбирати якусь інформацію. Вона навколо вас. Можете звернутися, до речі, до інтернету. Ця карта вказує чітко на саме якісь соціальні мережі, або на YouTube, або на якісь пошукові системи, які вам дійсно допоможуть ту інформацію віднайти, або тих людей, розумієте, або вам взагалі просто треба чомусь навчитися, або вам треба відволіктися на якесь навчання. Просто вам це дійсно допоможе вгамувати ту тривожність, тому що тривожність, вона від браку якихось знань. Допоможіть собі просто заповнити ті якісь пробіли, і вам буде набагато легше. Дякую.